Почуй мене. Аудіокниги українською. Не забувайте про вподобайки та коментарі. Це надзвичайно важливо для мене. Буду дуже вам вдячна. А зараз приємного прослуховування. Глава сьома. Ранкове сонце починало своє повільне піднесення, розливаючи бліді промені по полях і оселях, ніби розфарбовуючи світ золотавими відтінками. Його тепло пробивалося крізь туман, який ще тримався біля землі, але вже не міг приховати наближення спеки. Марана, як і щодня, взяла важке відро, наповнене прохолодною водою, та пішла на город. Її кроки здавалися важкими, кожен рух немов додавав ваги, ніби весь світ впав на її тонкі плечі. Шлях до колодязя здавався нескінченним, хоча той і був близько. Під палючими променями коромисло ставало гарячим, залишаючи червоні відбитки на плечах та шиї дівчини. Але Марана вже не звертала на це уваги, звикла. Кожен ранок був схожий на попередній. Ті ж самі дії, ті ж самі відчуття. Вода була потрібна, тому роботу не можна відкладати. Коли перший полив нарешті завершився, руки Марани гуділи від напруги. Шкіра пекла від маленьких, але гострих занос. Дівчина поспіхом набрала ще води, дивлячись, як швидко та зникає в спраглій землі. Занепокоєння росло разом зі спекою. Сонце піднімалося все вище, забираючи останні залишки прохолоди. Повітря ставало важким, і дівчина відчувала, як кожен ковток нагадував про полудень, який стрімко наближався. Кроки ставали важкими, відра дедалі сильніше тягнули руки донизу, викликаючи нестерпну напругу у спині. Але навіть не це було головною причиною неспокою. Проходячи повз сусідній двір, Марана звернула увагу на кількох галасливих чоловіків, що працювали на даху. Один із них стояв на самому краю, тримаючи дошку та вміло передаючи її товаришу.
Він був русявий, з легким золотистим відтінком у волоссі. Сонце ніжно торкалося його коротких пасем, ніби навмисно підкреслюючи їхню особливу привабливість. Сині очі блищали, віддзеркалюючи невимушеність і легкість. Марана знала цього парубка лише на відстані. Це був Левко, той самий хлопець, який завжди був душею гурту. Його рука легко тримала важку дошку, ніби та нічого не важила. Він жартував із товаришами. Його сміх лунав у гарячому повітрі, додаючи йому ще більше світлої чарівності. Дівчата любили Левка за легкість, невимушену усмішку, яка ніколи не сходила з його обличчя. Але Марана відчула дивний тягар на серці, як тільки їхні погляди випадково зустрілись. На мить вона подумала, що він дивиться на неї. Але його погляд швидко ковзнув далі, до Зарини, яка йшла трохи попереду. Левко споглядав на неї зовсім інакше, уважніше, з ледь помітною цікавістю в очах. Це було щось більше, ніж могло здатися. Заріна, яка завжди була веселою, тепер здавалася на диво тихою. Її погляд був зосереджений десь далеко, а усмішка ледь натякала на ту жвавість, яку вона зазвичай випромінювала. Марана помітила, що дівчина навмисно уникала погляду хлопця, і це ще більше збентежило її. Мабуть, він їй дуже подобається, подумала Марана, пришвидшуючи кроки. Раптом стало незручно, ніби вона заважала чомусь, що мало б статися між цими двома. Вони здавалися гарною парою, і від того Марані захотілося зовсім зникнути. Вони обоє такі красиві, промайнула в неї думка. Заріна і Левко. А я... я тут зайва. Погляд знову повернувся до них. Левко сміявся, розповідаючи щось іншим хлопцям. Але тепер час від часу звертав погляд до Зарини. Дівчина, здається, намагалася триматися осторонь. Але Марана помітила, як нервово вона відвела очі, коли Левко почав наближатися. Вони дійсно підходять одне одному, Марана почувалася чужою в таких ситуаціях. Її світ був десь поза цим, у лісі, серед природи, де все було спокійно і просто. Але зараз вона відчула тривожні зміни. Щось у ній самій підказувало, час самотності скінчився. І їй було лячно від цього усвідомлення. Вона була тут і водночас десь далеко. Її думки знову й знову поверталися до тих дивних поглядів, які вона помітила між Левком і Зариною. Здавалося, ці двоє мали свою таємницю, щось невидиме для інших, але Марана це відчувала. І хоча її хвилювало, що ж це могло бути, вона підсвідомо відкидала будь-які спроби зрозуміти правду. Ні, це все вигадки, я просто занадто багато думаю. Переконувала вона себе знову. Її серце говорило одне, але розум не бажав слухати, залишаючи її розгубленою і втомленою. Звідусюди долинали звуки життя села, гавкіт собак, дзвінкі голоси дітей, важкі кроки людей, які починали свій день. Але тут, на городі, під час роботи, усі ці звуки зникали, мов шум хвиль, що розбиваються об каміння. Її власний маленький світ був у думках, у надуманій тиші, що огортала і захищала від зовнішнього світу, від усіх його вимог і тягарів. І хоча вона знала, що цей спокій тимчасовий, навіть мить ставала для неї благословенням. Через деякий час, коли Марана вже завершувала ранкові обов'язки, до неї підійшла Зарина. Руде кучеряве волосся, охайно заплетене у тугу товсту косу, блищало диким полум'ям на сонці, ніби сам Бог благословив його золотими променями. Заріна була втомлена після важкого дня, але все ще усміхалася, як завжди, ніби важка праця не могла зламати її бадьорого духу. Вона сіла поруч із Мараною, підперла підборіддя рукою і тихо зітхнула, дивлячись у далечінь. «Ти знаєш Левка?» – раптом спитала вона, наче між іншим, хоча її тон видавав зацікавленість.
Марана на мить замислилась. Перед її очима став образ хлопця. Русяве волосся, сині очі, щира усмішка. Вона відповіла, не дивлячись на Заріну. Бачила кілька разів. Він син верховного жерця, так? Так, коротко відповіла дівчина, і її погляд швидко ковзнув у бік даху, де нещодавно працював Левко. Він часто буває на вечорницях. На Марану опустилася хвиля незручності. Левко, мабуть, зацікавив Зарину більше, ніж це могло здатися спочатку. Її думки почали швидко змінювати одна одну. Чи подобається він їй? Може, я щось пропустила? Марана пригадала, як хлопець михцем подивився на Заріну. Їхні погляди ніби випадково перетнулися, але це було важко не помітити. Зрозуміло, лише коротко відповіла вона. Закінчивши останній ряд, вона обтерла спітніле чоло і подивилася вгору на жорстоке світло, що змушувало землю знову вкриватися тріщинами від спраги. Дівчині хотілося зникнути, сховатися від цих пекучих променів, від нескінченної роботи, яка вимагала більше, ніж вона могла дати. Марана знала, що якщо батько побачить її тут, то одразу знайде нове завдання, і тоді тіло не витримає. Заріна на мить замовкла, ніби щось хотіла сказати, але в останню мить змінила тему. А чого ти вже йдеш? Ще ж не вся робота зроблена. Полудень ще не настав. Марана трохи нахилила голову, поправляючи хустку. Вона не хотіла сперечатися, але відчувала, що не витримає спеки. Скоро стане надто спекотно. Не хочу отримати сонячний удар чи ще щось. <laughs> Полудниця прийде. <laughs> Заріна засміялася, відкинувши назад косу. Вона посміхалася, але відчувалася легка нервозність. Ти досі віриш у ці дитячі казки?
Марана знизала плечима. Насправді, вона ніколи б не могла відкинути віру в ці історії. Вона знала, що все це існує, і не тільки на просторах її уяви. Дівчина не знала, що її лякало більше – полудниця чи сама спека, яка завжди була до неї нещадною. «Може, і вірю», – сказала, не дивлячись на Заріну. «Але краще не випробовувати долю». З цими словами Марана швидко пішла, відчуваючи, як серце забилося трохи швидше після розмови. Вона поспішала до сінника, де знову могла б зануритися у знайому бажану тишу. Тут, під старим навісом, лежала тепла й пахуча купа сіна. Її тіло майже впало в цю м'якість, ніби вона знайшла мальовничий луг серед пожухлого листя. Аромати трави й пилу змішувалися, створюючи відчуття давньої сільської тиші, яка заспокоювала і дарувала можливість відпочинку. Марана закрила обличчя хусткою, намагаючись хоча б ненадовго забути про спеку й турботи. Її очі заплющилися, а думки почали розпливатися, мов брудна вода, що стікає в тріщини висушеної землі. Глава восьма. Слабкий та липкий денний сон не зміг остаточно притупити всі відчуття. Тому інстинктивно Марана відчула якісь зміни. Серце застукало швидше, ніби відчуваючи небезпеку. Відчуття чужої присутності не давало спокою. Як і завжди, промайнуло каркання незадоволеної ворони, голосне, майже над вухом. Марана повільно повернула голову, розплющивши очі, і побачила Левка, який вже лежав поруч на сіні, розтягнувшись, ніби це його місце. «Що ти робиш?» Злякано запитала вона, вже піднімаючись на лікті та сідаючи. Її голос був трохи захриплим, але в ньому вчувалася невпевненість і тривога. Марана не розуміла, як він сюди потрапив, і, головне, навіщо. Перевела погляд до птиці, на яку парубок не звертав ніякої уваги. До неї доєдналися ще дві, пильно дивлячись, але поки що мовчали.
Левко усміхнувся, м'яко і безтурботно. Він не підвівся, не відвів очей. Його спокій здавався надмірним, майже неприроднім.
Сплю, як і ти. А чому би ні? Тут так спокійно.
Його голос звучав майже ліниво, але в очах промайнуло щось гостре, не таке, як у його словах. Марана застигла, намагаючись збагнути, що саме її непокоїть. Її інтуїція підказувала – щось не так. Але вона не могла одразу зрозуміти, що саме. Відчуття тривоги наростало, і хоча вона намагалася виглядати спокійною, її тіло видавало напругу. Пальці нервово стискали край темної спідниці. «Ти не повинен був сюди приходити», – вимовила вона, намагаючись додати голосу твердості. Левко посміхнувся ще ширше, повільно підняв голову і подивився їй в очі.
І чому ж ні? Ми ж разом працюємо. Та й ти не виглядаєш надто стурбовано. Ну хіба хтось щось подумає?
Сказав він майже глузливо. Але під його словами ховалося щось глибше, незрозуміле. Марана не могла зосередитися на його словах. Її думки збивалися одна на одну, заповнюючи голову тривогою. Вона подумала, що, можливо, він тут через Заріну? Серце застукало ще швидше. Чи то від сорому, чи то від тривоги, вона не могла визначити. «Мені здавалося, ти цікавишся Заріною», – пробурмотіла вона і відвела погляд, щоб не бачити його зухвалої усмішки. Левко ледь помітно нахмурився, але одразу хмикнув, ніби не очікував такої відповіді.
Може і так, а може і ні. А чому питаєш? Заріна твоя подруга, так?
«Так», – відповіла Марана, навіть не подумавши, що це занадто гучне слово для двох днів спілкування. Проте тіло напружилося ще більше. В його словах було щось нещире, але дівчина не могла зрозуміти, що саме. Її думки блукали між тривогою і намаганням знайти пояснення, яке б могло розвіяти цей тягар.
Несподівано їхню розмову перервав різкий, майже розпачливий крик, що долинув звідкілясь неподалік. Марана здригнулася, ніби прокидаючись від сну, і одразу зіскочила з сіна, бажаючи якнайшвидше знайти, звідки йде цей звук. Ворони з гомоном злетіли з паркану, залишаючи по собі голосне каркання, і зникли десь у протилежному боці від джерела шуму.
Що це було?
Левко швидко підвівся, його очі більше не усміхалися. Він став серйозним та зосередженим. Серце Марани калатало у грудях, поки вона намагалася зрозуміти раптову зміну. Крик повторився, цього разу голосніше, наповнений справжнім болем чи страхом. Дівчина та хлопець перезирнулися і, не промовивши більше жодного слова, побігли в напрямку галасу. Крик розірвав полуденний спокій і наповнив повітря тривогою. Марана разом із Левком бігла на звук, не розуміючи, що відбувається, але відчуваючи невідомий страх. Її серце калатало, як барабан, а ноги ледь слухалися. Напруження охопило кожен м'яз. Вони з Левком перетнули стежку до городу і вискочили до місця, де вже збиралися люди. Гомін і метушня здавалися безглуздими. Але всі завмерли, побачивши непритомну людину, що лежала на землі. «Полудниця!» – шепотіли старі жінки, стоячи осторонь. Їхні обличчя були блідими, вони боялися навіть підійти ближче. На землі, серед високих рослин, лежала молода дівчина. Заріна! Її тіло виглядало крихким і блідим, мов неживе, а волосся розсипалося по землі, змішуючись із травою. Поруч стояла Влада, дивлячись на подругу з жахом, але намагаючись, як завжди, приховати свої справжні почуття.
Заріну вдарило сонце.
Тихо сказав Левко, дивлячись на дівчину. Його обличчя зблідло, він ніяково тер руки, немов відчував свою провину.
Полудниця, полудниця її забрала, шепотіли старі жінки. Їхній гомін ставав все гучнішим, викликаючи хвилювання серед натовпу. «Несіть води!» – прокричала Влада, намагаючись привернути до себе увагу. Вона присіла біля подруги, потрясла її за плечі, але Заріна залишалася непритомною. Марана стояла осторонь, не в силах поворушитися. Її погляд повільно ковзав по натовпу. Люди метушились, хтось біг по воду, хтось безпорадно стояв, не знаючи, як діяти. Вона неодноразово вже бачила полудницю, але ніколи не була жертвою її довгих, прозорих рук. Для інших то була легенда. Хоча звідки Марана могла те знати? Можливо, вона не єдина, хто вже зустрічався з цією моровою дівою. І зараз, дивлячись на Заріну, вона не могла відкинути ці думки. Навколо, попри спеку, повітря стало важким, наче охоплене дивним холодом, який поволі огортав усе довкола. Марана тремтіла, хоча сонце палило землю. Щось було не так, і вона вже знала, що саме. Тихий шепіт, що лунав навколо, обвивав Марану, мов туман. Її серце билося надзвичайно спокійним ритмом. Вона помітила, як повітря затремтіло, немов би вдалині з'явилася спека, але це було щось інше. Небо здавалося темнішим, ніж удень, а сонячний диск майже блідим і надзвичайно великим. Трава зашелестіла, перетворюючись на золотаві колосся стиглої пшениці. Тіло Марани застигло ще до того, як вона побачила те, що насувалося. Легкий шурхіт тканини, майже нечутний, але достатньо виразний, щоб викликати знайомий холод по спині. Дівчина тяжко вдихнула, на мить замружуючи очі. І коли відкрила, то серед дуже високого колосся, якого не бачила ніколи в житті, між міфічним сонцем і темрявою неба, побачила її, полудницю. Висока, худа постать, майже прозора, мов її тіло, зіткане зі спеки та туману. Довге біле волосся струменіло навколо неї, як водограй, а на голові вінок із сухих трав та колосся.
Її бліда, мов крейда шкіра, здавалася дивною серед полуденного світла, а погляд порожнім, але водночас він пронизував жахом. Полудниця не рухалася, лише стояла, дивлячись у далечінь. Її очі здавалися скляними, але Марана відчувала щось давнє, щось потойбічне, що мало логічне пояснення. Світло, яке відбивалося від білих одеж цієї істоти, викликало запаморочення, ніби гарячковий сон. Вона була неймовірно гарною і водночас моторошною, істота з іншого світу. Вона схилила голову набік, а тонка рука вказувала на розпластане тіло Зарини. І більше нічого. Що ти хочеш цим сказати? Нащо ти з нею так вчинила? Хотіла прокричати Марана, але голос потонув у липкій спеці, перетворюючись на шепіт. Полудниця повільно повернула голову, немов відчувши гнів дівчини, і на мить їхні очі зустрілися. Світ завмер. Марана затремтіла, відчуваючи, як холод проймає кожну клітину її тіла. І коли вона вже була готова відвернутися, полудниця зробила крок назад, розчинившись у спекотному мареві. Її тіло наче злилося з повітрям, залишивши після себе лише легкий шелест сухих трав і холодний відгомін. Марана глибоко вдихнула, відчуваючи, як її трясе від напруги. Вона знала, що бачила. Полудниця вперше їй намагалася щось сказати. Але що саме, вона так і не змогла зрозуміти. Щиро вдячні за прослуховування. Залишайтеся з нами і надалі. І не забувайте про коментарі та вподобайки. До нових зустрічей!